На прямому репортер, тож одразу до головних новин. До двох осіб зросла кількість загиблих цивільних осіб унаслідок російського обстрілу населених пунктів у Пологівському районі на Запоріжжі. І ще двоє людей поранені. Вранці російські війська завдали щонайменше 5 ударів керованими авіабомбами по селу. Під час пошуково-рятувальних робіт під завалами знайшли тіла загиблих. Через ворожу атаку сталося руйнування житлового будинку із подальшим загорянням. Російські окупанти повторно завдали удару по Костянтинівці. Унаслідок обстрілу виникла пожежа у п'ятиповерхівці. Під час ліквідації пожежі рятувальники виявили тіло 56-річної жінки. Загалом через обстріли у місті пошкоджені 7 багатоповерхівок, 2 крамниці та адмінбудівля. У Недригайлівській громаді на Сумщині росіяни вночі атакували фермерське господарство. Унаслідок атаки ворожих безпілотників загорілися два складських приміщення площею близько 400 квадратних метрів. До ранку пожежу загасили, не допустивши розповсюдження, та внаслідок атаки окупанти пошкодили сільгосптехніку господарства. Про це повідомили у Роменській районній військовій адміністрації. Понад 200 бойових зіткнень за добу зафіксували на фронті, найбільше на Покровському та Курському напрямках. Про це йдеться у зведенні Генерального штабу. Окупанти не полишають спроб просунутися на Донеччині, намагалися прорвати наші оборонні рубежі на Харківському напрямку та атакували на Куп'янському, штурмували також на Оріхівському та Придніпровському напрямках.
Сили оборони України продовжують операцію на Курському напрямку. Минулої доби там було 33 боєзіткнення. Ворог завдав 20 авіаударів, скинувши при цьому 38 керованих авіаційних бомб. І здійснив 205 обстрілів, 4 з яких із реактивних систем залпового вогню.
У російському Ставрополі під час нічного вибуху загинув заступник мера міста, який воював в Україні на боці окупантів, Заур Гурциєв. Це підтвердив місцевий губернатор. За словами посадовця, слідство розглядає усі версії, не виключають теракт, до якого нібито може бути причетна Україна. Як пишуть пабліки, вибухнуло біля багатоповерхівки, припускають, що рвонула граната. За даними російських ЗМІ, загиблий керував повітряними бомбардуваннями Маріуполя під час захоплення міста на початку повномасштабного вторгнення. Наступне засідання у форматі «Рамштайн» відбудеться 4 червня. Про це повідомили у НАТО. Зустріч скликає Велика Британія та Німеччина. Востаннє учасники контактної групи із питань оборони України збирались у квітні у Брюсселі. Тоді у засіданні взяли участь півсотні країн, а партнери оголосили про чергову допомогу нашій державі.
Україна передала Росії документи з пропозиціями щодо припинення вогню. Про це повідомив міністр оборони Рустем Умєров. Тепер Київ очікує, що російська сторона нарешті надасть так званий меморандум зі своїм баченням миру. Рустем Умєров звинуватив Москву у затягуванні процесу, адже росіяни обіцяли передати свій перелік умов одразу після обміну полоненими. Натомість запропонували знову зустрітися у Стамбулі 2 червня. Кажуть, там і представлять так званий меморандум. Росія не надсилала Україні свій так званий меморандум про припинення вогню, бо швидше за все документ наповнений ультиматумами. Про це повідомили у Міністерстві закордонних справ. Таким чином, Москва боїться виявити, що гальмує мирний процес. Політичні ігри Кремля лише доводять, що росіяни імовірно хочуть, аби наступна зустріч виявилася порожньою. Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц назвав можливим постачання Україні крилатих ракет «Таурус». Про це він сказав в ефірі німецького телеканалу. На запитання ведучого про імовірність передачі Україні «Таурусів» Мерц чітко не відповів, однак зазначив, що це цілком можливо. Водночас канцлер додав, що для використання «Таурус» потрібні кілька місяців навчання українських військових, тож передача системи через півроку чи рік не принесе користі Україні сьогодні. Мерц вважає, що потрібно зосередитися на військовій підтримці вже зараз. Американський президент Дональд Трамп заявив, що не може сказати, чи справді російський диктатор Путін хоче завершити війну в Україні. Мовляв, це буде зрозуміло за 2 тижні. Трамп розчарований, що Росія атакує українські міста під час спроб налагодити переговорний процес, однак вводити додаткові санкції проти Москви поки що не збирається, бо це нібито може зіпсувати угоду.
I can't tell you that, but I'll let you know in about 2 weeks, within 2 weeks.
Я не можу вам цього сказати, але повідомлю приблизно через 2 тижні.
We're going to find out very soon. We're going to find out whether or not he's tapping us along or not.
Протягом 2 тижнів ми дізнаємося, це дуже скоро.
And if he is, we'll respond a little bit differently.
Ми з'ясуємо, чи він нас обманює, чи ні.
But it'll take about a week and a half, 2 weeks. We have Mr.
Якщо так, ми відреагуємо трохи інакше.
Witkoff is here, is doing a phenomenal job. His
Співробітник одного із промислових підприємств Богодухівського району співпрацював із російським ФСБ, мав відкрити шлях ворожим диверсантам. Під виглядом службових поїздок зрадник об'їжджав прифронтові території біля північного кордону, де фіксував на камеру позиції українських військових. Координати позначав на картах і скріншоти надсилав російському куратору. Затримали зрадника вдома. Йому загрожує 8 років ув'язнення. Допомога українським військовим. Фонд Порошенка привіз на Сумщину сотні FPV-дронів, квадрокоптери «Мавік», екскаватори, квадроцикли, вантажівки, системи купольного РЕБ та багато іншого. Це уже 137-ма поїздка Петра Порошенка на фронт за більш ніж 3 роки від початку повномасштабного вторгнення. Більше подробиць у матеріалі моїх колег.
На Сумщині Петро Порошенко зустрівся з командуванням та військовослужбовцями частин сухопутних військ, сил ТРО та сил безпілотних систем. Техніку та обладнання передали 6 бригадам, одному батальйону та загону спеціального призначення. 27-ма артилерійська бригада отримала мобільний командно-штабний комплекс на базі двох причепів та зарядні станції, а от 54-й окремий розвідувальний батальйон квадроцикли та FPV-дрони.
Привезли квадроцикли. Ти теж знаєш, що для груп це дуже важлива річ. Тобто, коли треба витягнути когось або завести, то це, ну, така річ, без якої на фронті неможливо. І, звісно ж, це FPV-дрони звичайні, які працюють мої пілоти, тобто кожен день, кожну ніч і вражають ворога.
Сьогодні наша рота ударних БПЛА 104-ї бригади отримує від фонду Порошенка, зокрема, дрони на оптоволокні. Ми отримуємо мавіки, які останнім часом в дефіциті. Ми отримуємо техніку, і це насправді дуже допоміжне, тому що війна насправді це історія про дуже швидкі зміни умов. І якщо держава здатна купити більше за волонтерів, вона все одно робить це вкрай повільно. А саме волонтери, вони, можливо, здатні купити геть не усе, не в усіх кількостях, але вони здатні доставити це в той момент, коли підрозділ потребує.
104-й окремій бригаді ТРО за їх запитами передали кілька видів FPV-дронів, квадрокоптери DJI Mavic різної модифікації та квадроцикли.
Сьогодні рубак Серафими 104-ї окремої бригади отримує отаких два мурахи. Вони йдуть в наш експериментальний третій інтернаціональний взвод, який складається з колумбійців, чилійців, бразильців. І це пов'язано з тим, що на них покладаються дуже складні задачі з організації оборони, і їм потрібні саме такі засоби.
Зустрівся Петро Порошенко із командуванням та військовослужбовцями частин десантно-штурмових військ. Серед них 80-та та 95-та окремі десантно-штурмові бригади.
Нам передали таку ремонтну майстерню на базі такої причіпа, яка буде виконувати завдання, буде мобільною, швидко будемо ремонтувати, і велика кількість інструменту, яка нам необхідна для відновлення техніки, яка була пошкоджена.
Ну і також велике дякую за дрони, які також будуть знищувати ворога і допомагати пришвидшувати нашу перемогу.
Як завжди, дрони, як завжди, старлінки. Дрони мається на увазі FPV-дрони, мавіки, а зарядні станції саме те, що зараз дуже-дуже-дуже потрібно на фронті. Це потрібно просто в шаленій кількості. І от сьогодні передають там 35 дронів на оптоволокні. Крім дронів, зарядні станції, комплекси Starlink, тобто зв'язок, і ще там декілька мавіків. Так звані ті весільні дрони, без яких на фронті зараз просто неможливо.
Абсолютно неприйнятно, що армія на четвертому році повномасштабного вторгнення потребує таких обсягів дронів і техніки, вважає лідер Європейської солідарності Петро Порошенко. За його словами, попри санкції, фонд Порошенка зміг відновити щомісячні витрати на допомогу армії до 90 мільйонів гривень.
Чому сьогодні, друзі, так важливо бути тут? На фронті Збройним силам постачання від держави не вистачає буквально всього. Що можемо зробити ми? Ми сідаємо, купуємо. Це те, що робимо ми. От сьогодні тут ми видаємо на 28 мільйонів гривень. Так що нашу роботу тут ми не зупинимо. І я дуже щасливий, що сьогодні бачу своїх добрих і старих друзів.
Загалом від початку повномасштабного вторгнення Петро Порошенко спрямував на допомогу Збройним силам України понад 7 мільярдів гривень.
22-річний Михайло родом із Сумщини. Він завжди мріяв стати військовим. Його бажання не змінилося з початком війни. У 18 років пішов на строкову службу і згодом став штурмовиком. У січні цього року під час виконання бойового завдання був важко поранений. Нині на лікуванні, а про свою службу розповів нашим репортерам.
22-річний Михайло прийшов на черговий огляд у протезиста після поранення. Він завжди мріяв стати військовим, тож у 18 років пішов на строкову службу в армію, а згодом став штурмовиком.
Ну, штурмовик – це розповсюджена така посада, ти і гранатометник, і кулеметник, і там стрілець, і піхотинець. <clears throat> 9 місяців от був у піхоті. У мене було перше поранення, але незначне. Не штурмовик – це взагалі складно. Ну, це набагато складніше, ніж у кожній сфері є свої нюанси, є свої складнощі. Але штурмовик, ну це, я так скажу, це, мабуть, саме головне звіно цього всього цепки. І ВВП теж, ну, взвод вогневої підтримки також дуже важливий, тому що, ну, якщо не буде підтримки ніякої з воздуха, то, ну, піхота довго не продержить.
У січні цього року під час виконання бойового завдання на Луганщині Михайло наступив на ворожу міну.
Я вважаю, що це саме краще, що могло стати зі мною. Ну, тому що могло бути набагато гірше, не було темно.
Я наступив на протипіхотну ліпісток міна, він дистанційно закидається дронами. І була ніч, і я не знав, скільки їх там і що. Я коли наступив, упав, я ще на адреналіні підірвався і хотів іти. Але я не зміг іти, то що я правою ногою стою і впав. Я зрозумів, що в мене з ногою щось не то, що йти не можу. Я коли повився, міг там рукою десь зачепитися, чи той самим другим коліном десь наповзти на якусь другу протипіхотну міну, міг дрон зрисувати і скинути, і могло бути набагато гірше.
Михайло доправили в лікарню в Хмельницькому. Поранення виявилось важким, і медикам довелося ампутувати ногу. Та військовий, говорить, не впав у розпач.
Як прокинувся після анестезії, я підняв простирадло, побачив коліно на місці, я почав улибатися. Мені кажуть, що ти улибаєшся, я кажу, коліно на місці. Я дуже боявся коліно втратити. Я розумію, що і без коліна можна жити далі, але в подальшому реабілітація, ходьба, і це все буде, ну, з коліном своїм все-таки краще.
Про своє поранення і ампутацію мамі не сказав одразу. Боявся за неї, знав, що дуже стривожиться і відразу приїде в лікарню.
Мамі сказав десь днів через два. Я не хотів її там турбувати, я взагалі не хотів їй казати, що я там поранення отримав, вже хотів там приїхати додому без ноги. Я знав би, що це було б ще набагато гірше. Сказав через 2 дні, ну, восприйняли не дуже хорошо, але я сказав, не розстраюйтесь, я не падаю духом, що вам там. І я прошу, щоб сюди ніхто не приїжджав, поки з рідних, тому що це мені буде важко, я їх давно не бачу, я скучив, будемо прощатися, і це буде, ну, дуже складно. А по-друге, я не хочу бачити ті сльози, щоб там плакали. Я нормальний, ну, нема трошки, ну, нічого страшного, скоро буде нова. Я так її жду.
Нині Михайло на реабілітації, готується до протезування і займається спортом. Відкрив для себе і нові спортивні захоплення, і сам спробував грати у следж-хокей, баскетбол та волейбол на візках.
Для нас, ветеранів, такі і повинні розвиватися такі спорти, ну, види спорту, щоб ти не падав духом. Ну, і ти коли приїжджаєш там в команду, от ми їздимо в баскетбол грати, ми приїжджаємо, і там всі ж так само на кріслах колісних, у кого парна ампутація, у кого там так само, як в мене, немає ноги. І ти там їздиш, і файно, ти веселишся, ну, ти взагалі відвлікаєшся, і це дуже допомагає.
Тим часом лікарі готують Михайла до протезування. Найближчим часом випробує тестовий протез. Його носитиме деякий час, поки не виготовлять ідеальний варіант.
Михайло пройшов курс компресійної терапії та заняття з фізичними терапевтами, чим самим підготувався до протезування. Ми підготували куксу та зробили уже гіпсовий негатив, тобто зняли мірки, і протез на даний момент в процесі виготовлення.
Михайло готується робити перші кроки і впевнений, що все вдасться, і він обов'язково повернеться до побратимів. Соломія Дорошко, телеканал «Прямий».
Воїни російсько-української війни поділилися своїми історіями життя та захисту України із молоддю. Освітній захід відбувся у рамках Дня героїв, який відзначають 23 травня. Захисники спецпідрозділів Головного управління розвідки розповіли, чому доєдналися до війська, а також дали поради школярам. Заохочували молодь до вивчення базових навичок медицини та захисту. За словами військовослужбовців, нині важливо зі шкільних років формувати проукраїнську позицію та спонукати дітей до вивчення історії України. Захід відбувся у виставковому центрі Музею війни.
Такі заходи, вони потрібні. Потрібно молоді показувати не лише те, що вони бачать ось тут, десь там, в якихось містах, де більш-менш спокійно, а показувати те, що вокруг їхнього спокою є люди, які цей спокій несуть. Треба молоді показувати, що небезпека може прийти, і якщо ви не маєте там простих навичок медицини, тактики або що-небудь, ну, вам буде важко. Для мене донести думку, те, що відбувається, показати, що ми робимо, для чого це ми робимо, це важливо. Но от для мене це такі зустрічі, це саме доторкнутися до того, за що ми воюємо. Тобто побачити їх ось тут, їхні очі, і розуміти, що ми це робимо не тому, що от нас доля, наказ або ще що. Ми повинні бачити те, заради кого і заради чого ми це робимо.
Це усі новини на цю мить, але більше інформації ви обов'язково знайдете у YouTube прямого каналу. Тож заходьте і підписуйтесь, щоб не пропускати свіжих відео. Ну і щоб знати більше, завжди і всюди залишайтеся з прямим.